Слухай, куме, помив голову лікувальним шампунем проти лупи і випало все волосся на голові. Ну так правильно, нема волосся, немає лупи. Новий співробітник на підприємстві запитує під час обіду: Оксано, а мікрохвильова піч у вас працює? Як годинник. Щось вона не гріє. Я ж говорю, працює як годинник. Тарас, ти коли останній раз дружині квіти дарував? Не на 8 березня, не на день народження, а просто так. Ага, спробуй подаруй їй. Відразу розпочнуться підозри, копати почне і обов'язково щось нариє. Лікарю, що означають букви ХЗ в моїй історії хвороби? Ну, як вам сказати, просто діагноз не дуже ясний. Зібралися в шинку фашист, демократ та комуняка. Почали сперечатися, у кого краща ідеологія. Ну, сперечатися можна довго, а сенс? Вирішили перевірити на практиці, хто своєю ідеологією змусить кішку з'їсти гірчицю. Фашист хапає кішку, заштовхує їй у пащу ложку гірчиці, зжерла. Усі обурюються, це насильство. Тоді демократ бере два шматочки ковбаси, всередину гірчицю, кидає кішці. З'їла. Знову всі обурюються, це обман. Тоді комуняка ловить кішку та маже їй гірчицею дупу. Кішка з виттям її злизує. Товариші, зверніть увагу, добровільно і з піснею.